Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я у Харкові. Гуляю вулицею Ярослава Мудрого. Хочу зайти у всім відомий заклад під назвою Львівська майстерня шоколаду, який, до речі, нещодавно запрацював вкотре, відновив свою роботу. От. Одного разу він вже зачинявся, потім у 23-му році він знову відкрився в іншому місті. От. Потім наприкінці 23-го, на початку 24-го року він теж після обстрілів припинив свою роботу. І от буквально влітку він знову запрацював. Тож давайте сходимо туди, побачимо, як там обстановка, що там продається, яке меню, що можна замовити, які ціни. Ходімте. Поки йду вулицею Ярослава Мудрого, проходжу от ще один такий гарний заклад, Крендель називається. Проходжу Національний автомобільний дорожній інститут, всім відомий. Ось тут такі гарні туї біля ще одного закладу. Автівки їздять, харків'яни йдуть на обід. Зараз обідня перерва. Ось такий у нас трошечки похмурий осінній, справжній осінній понеділок. Трошечки вранці дощило. Зараз дощу вже нема, але є така справжня осіння прохолода, плюс 12 градусів. Вранці було холодніше, плюс 7 я виходила. От, а вдень потеплішало плюс 10, 12, 13 градусів. Подивіться, які гарні будівлі на вулиці Ярослава Мудрого. Ось, а тут вже інсталяції біля деяких закладів підготовані до Хеллоуіна. Ось такі в помаранчевому відтінку.
І ось, власне, я підійшла до Львівської майстерні шоколаду. Зараз буду вже заходити. Ось, по сходах піднімаюся. Відчиняю двері.
І от я в майстерні. Подивіться, як гарно все виглядає. Такий затишний інтер'єр, але нікого майже нема. От там на балкончику тільки кілька відвідувачів. Все в традиційному стилі львівської майстерні шоколаду. Ось мені вже на столик принесли пляшку води. Ось тут є QR-код, щоб замовити страву. Ось подивіться, які гарні фотографії на стінах, все в ретро-стилі, чудове освітлення, є рослини. Ось, подивіться, підійшли ще відвідувачі, а то майже нікого не було. Зараз покажу вам трошечки інтер'єр і буду робити замовлення. Ще покажу вам, що тут продається. А ось мені подобається в інтер'єрі піаніно. Тут по вихідних є жива музика, грає піаніст. Ось, ну зараз воно просто як декор. Мені подобається тут бути, але буваю я тут дуже рідко. Тим паче заклад тривалий час у Харкові не працював, як говорила вам вище. Тут все чистенько, все новеньке. Адже це нове приміщення львівської майстерні шоколаду. Давайте подивимось, що тут є. Ось стійка, солодощі продаються. А отут відділ з шоколадками, з горішками, з цукерками шоколадними. От вони тут є на різний смак. І подарункові набори, і величезні шоколадки, і відразу сувеніри можна придбати. Особливо я, коли щось обираю комусь на подарунок, заходжу в майстерню і підбираю саме тут. Традиційні шоколадні тафлі, обожнюю їх, до речі. Хоча мені цього всього їсти не можна, але десь раз на півроку я собі дозволяю щось солоденьке, щось з шоколаду. Мені, до речі, до вподоби оцей білий інтер'єр. А подивіться, яке тут розмаїття шоколаду. І чорний шоколад, і знов-таки шоколадні чорні тафлі, і чорний з мигдалем, і лісовим горіхом шоколад, і білий шоколад. І ось цукерки розмаїті, такі кульки, полуничні цьомки мені тут дуже-дуже до смаку. Та й шоколадні, і обсипані кунжутом будь-які, і зі смаком лимону, і оці гарні шоколадні цукерки. Тобто тут є на будь-яке вподобання, на будь-який смак все, що ви забажаєте. Тобто це такий рай для солодкоїжок. Тут також можна придбати різні десерти. Ще раз вам покажу інтер'єр. От, а поки я ходила, мені вже принесли чай. Я замовила, до речі, карпатський чай м'ятний. Оця пляшечка коштує 40 гривень. От, зараз я собі налью чаю і скажу вам, чи смакує він, чи ні. До чаю ще додається, звісно, два пакетики стікери цукру. От. Налила собі чай, до речі, смакує. Запашний такий м'ятний, справжній м'ятний чай. Такий легкий, заспокійливий ефект від нього. А ось ще вам не показала меню біля стійки. І тут відразу прописані ціни. Так, меню через QR-код, а тут можна подивитися на стіні. І от я ще вам не показала тут солодощі, десерти. От такі. Тірамісу, гарний десерт. Правда, я не коштувала, але виглядає гарно. От. Тортики різні, ягідна спокуса. От тут іще чорничні пустощі. Ось, різні види тістечок і шматочки тортиків. Львівський сирник традиційний. От що мені подобається у львівській майстерні, так це традиційний львівський сирник. Щоправда, він масний, але дуже-дуже-дуже рідко і на свята можна спробувати. І ще раз вам покажу це піаніно. Воно мені прям неймовірно подобається.
Ось, доповнює цей стиль. І ось поки я ходила, до чаю мені ще принесли комплімент. Дві шоколадні цукерки чорного шоколаду з горіхом лісовим. Дуже-дуже-дуже приємно. І зараз я чекаю на сирники. Я замовила сирники, і ось мені їх принесли. Сирники коштують 120 гривень і чай 40. Усього 160 гривень мені обійшовся тут обід. Ось, 4 сирнички з полуничками. А крем і шоколад я попросила, щоб мені запакували в коробку. Там ще варення чорничне. Я не хочу солодкого, просто замовила, щоб мені зробили з полуничкою і листочками м'яти. Ось такий обід, я все з'їла, всю порцію, смакує. Рекомендую, мені сподобалося. Ось, всім дякую за увагу. Гарного дня, гарного настрою.